Рік без Скрябіна. 2 лютого 2015-го Андрій Кузьменко трагічно загинув у автокатастрофі. Йому було лише 46. Нині по всій країні шанувальники Кузьми влаштували вечори пам'яті за назвою «Рік самотності». У Києві до стели на Майдані Незалежності принесли свічки та квіти. Багато хто не міг стримати сліз. Люди зізнаються, Кузьма для них більше, ніж просто співак.
Я слухала його пісні протягом 22 років. Він приклад для всіх, мабуть, яким потрібно бути чоловіком, батьком, сином, ну, взагалі, людина. Людина з великої літери.
Знаєте, такі народжуються раз в 100 років. Особливо зараз хочеться описати його текстами не те, що весь Київ, а просто весь світ, для того, щоб люди просто почали думати.
Загалом до вшанування перших роковин по смерті визначного музиканта долучилися 25 міст України. У його рідному Львові біля головного стадіону «Арена Львів» зібралося понад 300 машин. Автівки були прикрашені портретами Кузьми, цитатами з його пісень та національною символікою.
Скрябін був нормальний пацан, треба його пам'ятати. І це є лідер, який міг от вести далі за собою народ, підбудьорювати. Такий бунтівник.